віку було слово. А слово в Бога було. І Бог було слово. Воно в Бога було від початку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, його звали Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло. Щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відсурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував переді мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі. А то благодать на благодать. Закон бо через Мойсею був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив, був. А це ось свідоцтво Іванове. Як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його, Хто ти такий? І він визнав і не зрікся, а визнав Я не Христос. І запитали його, А хто ж Ілля? І відказує ні, чи пророк, і дав відповідь Ні. Сказали чому: Хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? Відказав Я голос того, хто кличе в пустині, Рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому Для чого ж ти христиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні Пророк? Відповів їм Іван, промовляючи Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від взуття його, я негідний. Це в Віфанії діялося на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, і каже: Оце агнець Божий, що гріх світу бере. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що переді мною він був, бо був перший, ніж я. І не знав я його. Та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві, він з'явився, і свідчив Іван, промовляючи Бачив я Духа, що сходив, як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів над ким Духа побачиш, що сходить, і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів Його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, Він сказав: Ото агнець Божий. І почули два учні, як Він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за Ним, та й каже до них, Чого ви шукаєте? А вони відказали йому Раві, перекладене це визначає вчителю, де ти живеш? І він говорить до них Ходіть і побачите. Ті пішли і побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, і говорить до нього. Знайшли ми Месію, що означає Христос, Визволителі, і привів він Його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус, Ти, Симон, син Йонен, будеш званий ти Кифа, що означає скеля. Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа і каже йому: Іди за мною. А Пилип із Вівсаїди походив із міста Андрія і Петра. Пилип на Фанаїла знаходить та й каже йому: Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового, із Назарету. І сказав йому на Та хіба ж може бути з Назарету, що добре? Пилип йому каже: Прийди та побач. Ісус, огледівши на Фанаїла, що до нього йде, говорить до нього: ото справді ізраїльтянин, що немає в нім підступу. Говорить йому на Фанаїл, звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: Я бачив тебе, ще давніш, ніж Пили б тебе кликав. Як під фіговим деревом був тим. Відповів йому на Фанаїл, учителю: Ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус відповів до нього, сказав, через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе. Більше від цього побачиш. І Він каже йому: Поправді, по правді кажу вам: відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина, підіймаються та спускаються.